Шановне товариство, каменярівське, добротне, цікаве, своєрідне, книжне, справді товариство. Сьогодні славний день Української Конституції, державне свято, з яким вітаємо від імені нашого трудового колективу, невеличкого колективу, всіх тих, що є нашими симпатиками, з цим великим святом. Можливо, на перший погляд здається, що свят багато, і День Конституції може і не такий якась відчутна подія, але вона значима дуже, бо саме на Конституції <clears throat> оперта наша держава. Ми можемо гордитися, що одна із перших, а може і таки перша Конституція в Європі була написана, створена в Україні нашим видатним співвітчизником. Ця Конституція відома в багатьох країнах, з неї брали приклад. Зрештою, навколо неї, тої першої Конституції, виникла купа всяких легенд, але сьогодні ми маємо ту Конституцію, яка написана вже в часи суверенної, незалежної України. Це вона дає нам підстави, серйозні підстави. Які б там претензії не були у нас до саме цього державного акту, дає підстави надіятися про те, що наша держава відбулася таки. Бо навіть те, що сьогодні вона чинить шалений опір ворогові, який вірвався зі Сходу на нашу територію, українську, суверенну, таки українську територію, де наші хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, старші і молодші, виявляють величезні чудеса проявляють. Вони протистоять злому негідникові, який хоче знищити нас, як народ, як націю, знищити нашу державу. Тому постійно, оглядаючись на всі сторони, ми знаходимо дуже багато друзів, які готові долучитися до нашого державотворення. <clears throat> І слава Богу, що такі друзі є. Одна із наших авторин, яка прожила вже багато літ, бачила трохи світу, в одній із своїх збірок дякує Господу Богу за те, що нам вдалося, при які б там не були перипетії, вдалося зберегти свою державність. І без сумніву ніякому ворогові не подолати її, бо ми моцні, ми сильні. І от, власне, збірка цієї поетки, прізвище якої Ірина Сафіяник, так і називається «Я сильна, я щаслива». Вона одна із тих, що розуміють ту силу, яку дає рідна земля. Молюсь, щоб мати сонце над собою, щоб мати сонце у собі, щоб завжди сонце те світило на небі і в моїй душі. Отакий мотив в її поетичній збірці проходить справжнім стержнем, ладнаючи оцю прекрасну збірку «Я сильна, я щаслива». Справді, сильні люди можуть бути щасливі. Хоча, правда, і люди, які менш сильні, може навіть і немічні, теж можуть бути щасливі, бо вони бачать світло в небі, світло в душі відчувають. Вони знають, що мають свою державу і знають, що знайдуть підтримку свого народу, своєї нації. Відштовхуючись від Конституції, ми намагаємося весь час бути з нашими людьми, бо не тільки ж видавнича діяльність, а це виробнича діяльність забирає нас весь час. Ми намагаємося донести книжку до того споживача, читача, книголюба. Останніми часами нам вдалося відбути два десятки зустрічей, і хотілося б деякі з них згадати. Насамперед, кілька зустрічей, які відбулися в Львівській бібліотеці на вулиці Городоцькій, а бібліотека ця носить назву «Піксель». Колись вони там були нумеровані, а зараз кожна з них має свою назву. Працюють в цій бібліотеці самовіддані люди, професійно надто високі, високо і дуже занурені в ту роботу, яку вони, не сумніваюся, люблять і знають, як її провадити. Нам вдалося провести в тій локації зустрічі з молодими нашими авторами, десь окремий був запис про книжки Анастасії Галапач, Володимира Мармура. Це п'ятикласники. Одна вчиться в львівській школі загальноосвітній, інший є гімназистом класичної гімназії.
їхній талант дістав підтримку в цій бібліотеці. Нещодавно відбулася там же зустріч з Іриною Сафіяник і з Оксаною Приймою, колишньою артисткою театру. А відомо, що той, хто зазнав успіху, відчув тепло театральної сцени, назавжди залишається артистом театру. І Оксана Прийма вирішила своєю дебютною книжкою поділитися з читачами цієї бібліотеки «Піксель». Я дякую завідуючій Надії Ярославівні, її колегам, що вони радо відгукнулися на запропоновані нами книжки для представлення їх читачам. Ще одна хвилююча зустріч відбулася в Комарні бібліотеці. Там же Народний дім. Чимале коло зацікавлених в цій зустрічі людей радо реагували на емоції, які посилали до них автори книжок. Згадувані обидві поетки теж були там, на цій зустрічі. Склалося так, що ми прибули в Комарно, це славне історичне містечко, в той день, коли громада проводжала уродженців цього краю у вічність. Ми брали участь в цьому пошануванні, останньому пошануванні героя, який з фронту вернувся у свій рідний край. Тішимося, що до виховання таких, як і він, долучаються і працівники цієї громади. Цієї громади, в якій шанують книжку, які розуміють добротне слово, які знають, як формувати життєве кредо своїх відвідувачів, своїх читачів. Оксана <clears throat> Прийма в своєму заголовному вірші мовила: «Ми народжуємося із міткою своєю, і в кожного вона своя. Дорога довга чи коротка, залежить сенс всього життя. Життя як море, грізне і суворе, його нелегко перейти. Найголовніше – обминути горе і свою зіроньку знайти. Отож і гинуть на фронті наші молоді, найкращі, щоб ми могли справді тут, в тилу, і знайти свою зіроньку і щоб ми жили в надії, що нас обійде горе. На жаль, життя таке. І якщо говорити про тему війни сьогодні в Україні, сталося так, що за останні півроку у нас з'явилося кілька видань, які так чи інакше торкаються безпосередньо тих страшних подій, які мають місце на сході України. Хотів би насамперед представити книжку книжки, вірніше, Ліди Сороки «Чи помирає невмируще». Наклад її вже у нас вичерпується. Це ще події, які мали місце перед Іловайськом. Історія кохання в національному колориті, продовження цієї історії. А відтак зовсім нове видання. Ліда Сорока тут виступає під псевдом Олекса Ісько. Так і буде. Це книжка, яка нас утверджує в нашому розумінні отої великої перемоги. Вона формує в нас відчуття, що ця перемога вже зовсім недалеко. І кожен день може стати тим днем, коли нарешті радість перемоги опанує наше суспільство. Дай Боже, щоб так сталося. І ще одна книжка. Дуже щемлива реакція Лесі Шипшини, а насправді то лікарки Лариси Слободян, яка своє бачення отих воєнних зусиль з нашого боку, з боку наших вояків, вилилася в книжку «Війна і мир». Широкоформатне полотно через слово, зображення, пісня яскраво моделює той героїчний стимул до перемоги наших захисників і наших захисниць. І зовсім недавно, дякуючи американцю, який перебрався в Україну, Крейгу Леслі і 16 авторам, 12 з України, 4 з різних країн, за поза меж України, склали свою творчість книжку «Україні крові та соняшників».
Назва сама про себе свідчить. Це ті щемливі розповіді про перші враження від того страшного березня, вибачайте, лютого 2022 року. Книжка наповнена ілюстраціями, есеями, віршами. Автори одні з Запоріжжя, з Кривого Рогу, з Харкова, Львова. Надзвичайно цікаві. І, зрештою, цікаво, що ця книжка виходить кількома мовами. Сподіваюся, що вона приверне увагу широкої громадськості і буде працювати як той стимул до ще більшого дбання про нашу перемогу. Хотілося б з одним віршем познайомити, якого написав надзвичайно талановитий поет із Харкова Ігор Бардацький. Моя земля. Моя земля, я роджений із тебе, з ріллі твоєї, теплої, як день, із подиху твого, що лине в небо, з твоїх обіймів, із твоїх пісень, з твоїх озер казкових, синьооких, із ручаїв лунких, неначе дзвін, із гір твоїх величних і високих, з лісів, гаїв, ущелин, полонин. Моя земля, я роджений із тебе, із кожної травинки і листка, із переповнених любов'ю стебел, з казок чарівних на твоїх устах. З твоїх морів і теплих, прохолодних, із берегів пологих і крутих, моя земля, ти мій найперший подих, і мій останній подих також ти. Своєрідний творчий поступ в цьому виданні зробив згадуваний вже Крейг Леслі. Чоловік вже поважного віку, але прийняв до себе рішення, коли взнав про те, що твориться в Україні, перебратися сюди. Незважаючи на тривожний час, незважаючи на те, що полум'я на сході України нищить цілі населені пункти, Крейг думає про те, як допомогти Україні. Зараз він активно вивчає українську мову. В процесі, коли ми працювали над книжкою, нам було складно трохи порозумітися без перекладача, але книжка вийшла. Книжка поширюється, волонтери працюють з нею. Книга допомагає збирати відповідні пожертви на прохання наших Збройних сил України і працює подвійно.
Він ліцензований адвокат, працював федеральним суддею в Америці, в Каліфорнії, займався адвокатурою, випустив дві книжки в дуже серйозних видавництвах, це, зокрема, «Імпічмент Буша Чечні 2007 року» та «Легалізоване вбивство у Флориді» 2007 рік перша книжка, 2013 друга книжка. І, мабуть, однозначно, що такі люди всіляко сприятимуть нашій перемозі. З ними легше побороти ворога. І оскільки рік поточний є роком пам'яті видатного українця Юрія Липи, в Комарно в бібліотеці, так як і в бібліотеці «Піксель», ці зустрічі відбулися останнім часом, ми вели розмову і про цього своєрідного державного діяча Юрія Липу. Вели мову про його велику українську трилогію «Призначення України», «Чорноморська доктрина» і «Розпад Росії». Звертали увагу на його геополітику, на його ставлення до тих чи інших політичних маркерів нашого суспільства. Давно вже його немає з нами, але він присутній в нашому житті. Він допомагає теж поборювати цього ворога. І ще нещодавно в селі Суходіл колишнього Перемишлянського району, неподалік від знаменитої Бібрки, знаного культурного центру, і в часи польського урядування, і в часи радянського урядування, і тепер йдеться про відкриття в селі Суходолі пам'ятника прекрасному прозаїку, драматургу, есеїсту, журналісту Івану Керницькому. Маю щастя представити сьогодні другий том творів, зібрання творів Івана Керницького. Саме він був випущений, цей другий том, до 110-річчя від дня народження Івана Керницького, яке в минулому році відзначалося, і відкриття пам'ятника в цьому населеному пункті. Автор пам'ятника — скульптор Василь Гурмак разом із сином старалися про цей пам'ятник відомий педагог, член УВАН у Канаді, в Торонто, Тарас Шах, багаторічний директор Бібрецької середньої школи, Ярослав Кудляк, дід якого в цьому селі жив і де зараз обійстя діда Ярослав відновлює.
Ще було кілька людей, які, може, власне, своєю підтримкою безпосередньо допомагали, аби цей пам'ятник з'явився. «Каменяр» теж брав участь у встановленні цього пам'ятника, має свою певну заслугу, і ми можемо гордитися, що поряд із тим, що випустили вже два томи творів Івана Керницького, про якого так високо відгукувався Остап Тарнавський. Псевдо Івана Керницького було Ікер, символічне, можна здогадатися, куди спрямовував своє творче слово Іван Керницький. Участь у встановленні пам'ятника брала і родина з боку письменника, зокрема Тарас Керницький. Громада сільська долучилася. В той день, коли отці освятили пам'ятник, місцевий священик отець Іван доклався до цього разом зі своїми колегами, священиками з інших сіл. В Народному домі відбувся великий концерт, який спромоглися культпрацівники цієї округи організувати. У такий невеличкий відтинок часу, а так багато відбулося подій. І ми тішимося, що там на фронті мужньо обороняють нашу державу хлопці, дівчата, а ми можемо тут дбати про збереження пам'яті, бо хіба війна заради війни? Війна все ж таки для того, щоб зберегти нашу культуру, звичаї, щоб добро втілювалося в наших діях. Бажаю вам добра, радості. По мені зараз літо, і, мабуть, наступна наша розмова буде про якісь розважальні книжки. Заходьте на наш сайт. Раді вас запросити, аби ви вносили пожертви на наші банківські рахунки, бо сьогодні українська книга потребує серйозної допомоги. Потуга на державному рівні, на жаль, мізерна. Тому тримаймося, тримаймо українську книжку. І тішить, коли наш молодий автор Владислав Лисяк надіслав мені інформацію про результати соціологічного опитування молодих людей. 85% молодих віддало свої голоси за друковану книжку. Хай живе друкована книжка, а поряд з нею хай і розвивається електронна книжка. Так має бути. Життя триває. Ще раз кажу вам добра.